Поганий жарт, але ти дуже гнучкий.
Да, конечно. А тебе можна так шутить.
Яку історію ти ніколи не розкажеш своїй мамі?
Прикиньте, мене забули, вони мене не побачили, а в мене були перебиті гланди, я отак от лежу такий: пацани! А там вертушка. Гриби. Заходиш на поляну, грибів багато. Ось так от люди валяються. Так от валяються люди, так от всі дома обстріляні. А там все палає, прикиньте. Там дев'ятиэтажки, так от двор квадратний, там все палає.
Ти сказав про поранення.
Я так от подиваюся, у мене така тупа дирка в нозі. Я такий, фу, говорю, вирубай мене, вирубай. Він я такий підключичний катетер, тільки откинулся.
Привіт, мене звати Костя Ліберов.
Я Влада Ліберова, і це проєкт «Станція Краматорськ». У цій програмі ми поговоримо з бійцем Анатолієм Леоненком із позивним «Буйвол». Молодим, але вже досвідченим воїном полку «Азов», який пройшов через пекло Маріуполя і захищав Україну на передовій. Ми поговоримо про перші дні повномасштабного вторгнення, бої на металургійному комбінаті Ілліча, оборону Азовсталі та як пережив втрату ноги, але зберіг силу духу. Як молодий хлопець із Чернігова став символом боротьби та одним із тих, хто готовий віддати все заради України.
Братан, рассказываю легкую систему. Это даже хуже, чем боевые голуби ЗСУ. Это нагадрон. Подлетаешь и даешь посвіч.
Шановний пане Буйвол, дуже дякую. Не вставай, не вставай, я знаю, що тобі трошечки важко
Вітаю.
Привіт.
Та трошки-трошки є, але ноги вже не так болять, як раніше.
вставати. Три речення про тебе.
Три речення про мене.
Перше.
Перше речення. Старший сержант, командир відділення, бойовик. Друге речення. Любящий сын, хороший воспитанный мальчик.
І третє речення.
Любящий муж. <laughs>
Але ти ще не одружений.
Не, но типа я 100% знаю, що я буду таким.
В процесі це типу.
<laughs> Це круто.
Чим зараз займаєшся?
Наразі я працюю у протезному центрі U+. Там в мене є мої задачі, які я виконую. І це дуже гарний вообще протезний центр, там в якості реклами, як то кажуть, зроблю, тому що хлопцям роблять протези всі безкоштовно. І немає цієї усієї, знаєте, великої бюрократії. Ти прийшов, там тобі дали бланки, які потрібно заповнити, ти їх заповнив, там все зробив. Бо, ну, там є очередь, ти заповнюєш анкету, є очередь, тебе ставлять в очередь. Все. Люди так от кожен день приходять, ми за рік поставили вже більше 400 протезів хлопцям. Ось таких, як у мене, я зараз покажу. От такі, бачите?
Це ізолента, чи мені здається?
Так, це ізолента, братан. То, що просто мене, понял, током не било. От, бачите, от такі протези, вони як спортивні йдуть, а ще є другі протези, тут, виходить, немає, так, немає стопи, там така якби оранжева накладка, і
Я зрозуміла. Ага. Ага.
Ага.
хлопці бігають на них. Але я завжди бачу, як воно виглядає, я кажу, як горні козли.
Слухай, ну
Вони так приходять.
це, можливо, буде дуже поганий жарт, але ти дуже гнучкий.
Да, конечно. А тебе можно так шутить. Я люблю черное, ты что, не... Ну, когда Бог сказал, да будет свет, меня не было в городе. Позиция стрельбы сидя.
Для большей стабильности можно сюда ампутировать левую ногу. И, в принципе, отсюда, вот если у нас магазинов нет, у нас просто винтовка. Если магазин, то вот отсюда мы можем нормально все-таки работать.
Де ти втратив свою ногу?
Я?
Так взагалі можна говорити? Так можна питати, це там
Конечно, конечно.
Ні, зачекай.
тригерить людей.
Жесткий, жесткий блеф с японской якудзой не удался, братан, и пришлось отрубить, так сказать, проиграл.
Давай ми повернемося до цього.
В покер.
<laughs> Давай ми повернемося до цього. Я, в принципі, хочу в тебе запитати. Тобі зараз 23 роки, ти виглядаєш років на 17. Ну, вибач, це комплімент, але так і є.
Так, дякую, дякую.
В 20 років ти долучився до війська і опинився в Маріуполі. Що ти відчував в той момент? І як взагалі 20-річний хлопець добровільно пішов?
Я вам зараз розповім. Взагалі, у військо я вступив ще у 18 років, у 2020 році. Я, так сказати, я вступив до армії до того, як це стало мейнстрімом, да. І я служив, виходить, в полку Азов, на даний момент бригада Азов. Ми постійно тренувалися, 2,5 роки ми тренувалися. Я якраз мені вже стукнуло 20 років, і ось почалось повномасштабне вторгнення.
Розкажи про Маріуполь.
Маріуполь. Що саме вам розповісти про Маріуполь?
Як це перші дні, та й загалом, як це відчувалось 20-річним хлопцем?
Ну, 20-річному хлопцю я вам можу сказати не дуже гарно, типу, коли ти стоїш там, наприклад, на дворі, так, і вокруг тебе отак от, дивіться, у нас там, знаєте, гриби, заходиш на поляну, грибів багато. Ось отак от люди валяються. Так от валяються люди, так от всі дома обстріляні, просто так от сидиш в хаті, тобі кажуть, в місто 4 пакета градів. Ти такий, а, плюс, сидиш, ждеш. 4 пакета градов, это один пакет 40 ракет, 40 на 4, это получается 16, 160 ракет просто так вот во двор. Ну, не в один, типа, а в разные так вот. Засыпали вообще очень сильно. Очень сильно засыпали, типа, гражданское население вообще не жалели. Дуже важко, коли ти забігаєш до підвалу та бачиш там мужика, який стоїть з дитиною, просто грудною, і каже, що мені робити. Ну, 20 років. Мені 20 років, стоїть хлопець, батько своїх дітей, муж своєї коханої дружини, стіна, опора, так сказати, і він мені каже, що робити. Я йому кажу, вже нічого робити не треба, все, ти дебіл. Треба було увозити звідси дитину. Ну, що ти робиш? Тут взагалі, ну, а там все палає, прикиньте, там дев'ятиэтажки, так от двор квадратний, там все палає повністю. Ну, ми ночі, чесно, я поки воював, я ночі, мабуть, ліхтарик использував там раз 5. Все горіло.
Все горить.
Слухай, ну ти кажеш виїхати, там же не можна було так просто взяти і виїхати, там же перші дні.
А перші дні? Ну, нас же взяли в кільце там за 5 днів. 5 днів було.
За 5 днів я б, мабуть, би зі своєю сім'єю, я б так, от, якщо б я б хотів би збіжати, я б за 5 днів би, наверное, вже, наверное, десь у Лондоні був.
З одного боку, я тебе розумію, з іншого боку, ну, типу, люди досі живуть в Кураховому. І досі не всі хочуть виїхати.
Люди не розуміють, що вони заважають. Вони не розуміють цього. Вони не розуміють, що своїми цими ось тим, що вони залишаються, я брати не буду. Є моменти на війні, коли гражданських людей вбивають. І дивіться, от, наприклад, хлопець отак от десь там гражданська людина біжала, а ти ж не знаєш, що там. Ну, отой суддя, який буде потім судити того хлопця, який вбив гражданського, пусть він сам стане на місце цього хлопця.
Угу.
Коли ти стоїш, всюди летить, всюди палає, всюди трупи, і на тебе біжить якась людина. Ну, що робить? Звісно, звісно, ну, це наступ. А потім оказується, що це гражданська людина. І хлопця потім, ну, це приклад, це, ну, в мене такого не було, це приклад, да. І потім хлопця судять. За що його судять? За те, що людина, коли був приказ від президента, евакуація, всіх евакуюємо, уходимо, навіщо залишатися? Руський мір, він ніколи не принесе добра. Ніколи. Ну, у них калібри, вони зараз валять по людям калібрами. Я лично сам недавно їздив на війну літом, на пару тижнів. Вони валять калібрами 152, 203, в села. Ви розумієте? В села, там, де бабулі живуть.
Так вони і кабами валять.
Кабами, каби 500 килограмм, тонна, 3. Ну, 3 это было в Марике. 3 они прям там, да, уже прям захотели, <laughs> так сказать, разговляться, извиняюсь.
Каби, FPV-дрони по цивільних автівках, це все зараз присутнє. І я тому і кажу про Курахове, бо я знаю, що зараз в Кураховому залишаються поранені цивільні, які могли б виїхати багато часу.
Так. Я просто... Я не знаю, виріжете ви цей момент чи не виріжете з інтерв'ю, але я вам можу сказати, що на це інтерв'ю я прийшов, дивіться, я на кожне інтерв'ю приходжу отак от і якби дарю людям позитив, оптимізм, радість.
Але не сьогодні.
Так, да. Сьогодні я прийшов, щоб людям розповісти, що їх може чекати.
І це добре.
Ну, тому що я бачу, що зараз вокруг происходить. І люди не розуміють, що вони тут зараз гуляють, а потім тушки 160 отак от просто нас ПВО тут положать наше, і тушки 160 почнуть залітати в Київ і бомбити гражданські.
Угу.
Ти казав, що декілька тижнів назад ти був на фронті. Де ти був? Що там робив?
Я їздив під Серебрянський ліс, Серебрянку, оскільки піхотинцем я вже не можу бути, але дуже хочу.
Угу.
Мене це, знаєте, там іноді цепляє. Тому що піхота – це є піхота.
І я дуже б хотів би вернутися до лав Азову, типу, як піхотинець. На інші посади я вже не хочу повертатися. То не моє.
Ну, ти розумієш, що робота, яку ти виконуєш зараз, вона в якомусь сенсі, можливо, більш корисна, ніж якби ти був піхотинцем в Азові зараз.
Я згоден з вами, я повністю згоден, я зараз...
Бо твій досвід, він унікальний, їм треба ділитись.
Так, ну, наприклад, дивіться, по-перше, що в мене ще є на роботі? Я постійно вижу хлопців, які приходять з пораненнями. І вони бачать мене, я бачу їх. Є хлопці, у яких отак от ножки немає, ну, типа, отак от.
Стопи.
А він, в нього все, в нього сенс життя вже втратився. Я підходжу, кажу, хлопець, вибачаю за вираження, я говорю, хлопчина, друже, у мене нога, як пісюн 10-річного хлопчика, 13 сантиметрів. А в тебе, кажу, коліно і все залишилось. Ти що мені розповідаєш? Ти зараз одягнеш протез, у нас був такий мужчина, Хват. Це був величайша людина в Азові, це був один із найкращих снайперів. Це був командир снайперів. Людина воювала без двох ніг, без двох стоп. В Маріуполі на Азовсталі отримувала 5 разів поранення і 5 разів убігала з Азовсталі, щоб попасти знову хлопцям.
До речі, ти сказав про поранення. Ти теж отримав поранення в Маріуполі, не на Азовсталі.
Ні, не на Азовсталі.
В Маріуполі.
Я був у городських боях, отримав поранення.
Я зрозуміла. Надання медичної допомоги, як там це відбувалось?
Я тобі можу сказати, я взагалі... Вибачаюсь. Ви запікаєте?
Запікаємо.
Ахуй страшно, <laughs> якщо чесно. По-перше, там дуже довга історія, вона смішна, я її не буду зараз розповідати. Всі люди, які мене бачили, вони всі цю історію вже знають, як я там вилазив, залазив і так далі. Я просто можу сказати, що коли я заповз до підвалу, отак от ліг, залетіло два хлопця, і за півтори хвилини з мене зробили конфетку. У мене лежали турнікети там, де треба, у мене зняли, у мене так от посмотрели тут, сказали, так, осколок не артеріальний, нахрен він випікає, витягнули осколок. Ну, типа, полностью проверили мені легкие, все. Вот тут два осколка нашли, тоже все. На покривало віднесли мене в машину, я уїхав.
Це медики Азову були.
Це не медики, це піхота.
Це піхота.
Це піхота. Ми ж, дивіться, у нас у Азові як було? Понедільник, вторник, середа, четвер, п'ятниця – це кожен день, який за щось відповідає.
Угу.
Ми постійно відтачували навики медицини, тактики. У нас постійно були лекції. Ми познали, наприклад, нас комбат перед війною вчив, в яку частину танків треба стріляти БМП. Він нам показував картинки БМП, танків і показував, куди треба стріляти, з якої зброї, для того, щоб уразити танк.
Круто. Це дуже круто.
Це прям дійсно виглядає як підготовка.
Ну, у нас був дуже, у нас, чесно, у нас був комбат, його, ну, це така людина.
Ну, він просто, він війною він помішан на ній. Ти к ньому заходиш до кабінету, у нього так от варгеймінг стоїть. Хто не знає, що таке варгеймінг, це така велика карта. Ну, наприклад, допустимо, це наша карта, да, і це наші танчики, солдатики, і він оце постійно грає, різні тактики робить. Ну, він на цьому помішаний, і він, ну, він дуже такий бойовик-бойовик, красавчик.
Як тебе евакуювали з Маріуполя?
На гвинтокрилі.
Як це відбувалося? Як це організовувалося?
Это було фіаско.
Чому?
Я тобі зараз розповім. Дивись, мене привозять на КАМАЗі, нас везуть ночі на двох КАМАЗах. Мене положили, я самий маленький, прикинь, я глистяра, я тоді там був весом там, 52 кілограми десь.
Це як я.
Ти без ноги.
Да, тому що, дивись, нема ноги, мінус почти 2 літра крові в організмі, я жовтого кольору, в мене такі уси, я просто, коли подивився на себе в дзеркало, <laughs> я виглядав як мій дід перед смертю.
І нема ноги, тобто ногу тобі...
Мені не сразу відірвало. Мені її перебило, і коли мене, до речі, прикинь, я коли привезли мене на Золотий Ілліча, щоб її, типа, зашивати.
А, все зрозуміло.
Я так от валяюсь, стоїть анестезіолог такий мені каже: "Так, хлопче, говорить, не піднімайся". А я говорю: "Да ти що гониш, я там дітей бачив, ну, типа, ти що, я що там спугаюсь?" Порада побратимам: ніколи не дивіться на свої поранення, вони ще страшніші, ніж на інших людях. Я так от подиваюся, у мене така тупа дирка в нозі. Я такий, фу, говорю, вирубай мене, вирубай. Він, я такий підключичний катетер, тільки откинувся.
Давай повернемось до історії з гвинтокрилом і твоєю евакуацією.
Да, короче, дивись, нас так от привозять на КАМАЗах, завозять під міст, і ми стоїмо, тому що вилітає авіація. Сідають гвинтокрили, поняла, і нам кажуть: "Увага, увага, воздух", і летить самолёт. А у нас сидить, <laughs> короче, тип без руки, і такий курить сишку, і такий: "Це по нам, хлопці, це по нам". І ми так от лежимо, кажемо: "Ну ти дурний, закрий рота", <laughs> ну типа. Короче, починаємо булить його, поняли? Тут, короче, падає десь авіабомба, все, КАМАЗи від'їжджають, все, заїжджають к гвинтокрилам, починають вигружати БК. Спочатку вигружають хлопці БК, хлопці вигружають, потім починають загружати нас.
Угу.
Нас починають загружати, а я лежав, мене взяли самим першим і закинули в самий дальній край КАМАЗу. А темно, ну, ніхто ж не буде з фонарами работати. Там темно, я лежу в задньому КАМАЗі, типа внутрі там. І в чому прикол, після поранення в мене було ударною хвилею, вдарило так по гландам, я ж кажу, що в мене навіть пломби повилітали. Чи, як мені сказав стоматолог, либо вони вилетіли, либо коли тебе ударило, ти жорстко зажав зуби і просто їх розкрошив.
Боже, це.
Да, і, коротше, в чому такий момент, тому що просто, прикиньте, мене забули, вони мене не побачили, а в мене були перебиті гланди, я отак от лежу такий: "Пацани!" А там вертушка.
Крутится, меня никто не слышит. И я так вот лежу, я понимаю, все, счастливый билетик домой, Толя, пока. <laughs> Одесса, мама, будем спать в Азовстали. І тут кто-то кричить: "Вы бойца в машине забыли". А хтось кричить: "Давай його клади". Третій кричить: "Немає місця". Я в шоці лежу, думаю: "Господи Боже мій, що то коїться?" Я розумію, що вони мене піднімають і кажуть: "Ми його положимо поперек всіх, пусть його на руках де тримають". Тому що він легкий. Мені повезло, що в мене є глисти легенькі. <laughs> І мене закидують у цей гвинтокрил, і ми, виходить, взлітаємо і улітаємо. На гвинтокрилі, звісно ж, ми летіли дуже. То був ще, там везде все взривається. Я так ще лежу біля елеватора, дивлюсь на це вікно, там просто так все взривається, тут по нам попали какой-то пулеметом или еще чем-то бахнуло. Ну нормально, ми долетіли, слава Богу. Фух, прилетіли до Дніпра, і там вже мене вже евакуювали до карети скорої помощі, швидкої допомоги. Да, і, звісно, потім я вже поїхав, такі медсестри класні були, дуже вообще. Ми з ними як почали розмовляти, вони так от дивляться на мене: "Боже мій, яка такі, ну, знаєте, там як люди реагують. О, до речі, щоб військові люди, не реагуйте на військових, яка бідна дитина.
Ну, це зрозуміло.
Не реагуйте так: "Боже мій, ти втратив ногу". Не реагуйте взагалі так: "Я втратив ногу, щоб ви тут ходили. Я втратив ногу для того, щоб мені не казали за це спасибо. Ну, я втратив ногу для того, щоб інші не втрачали". І хлопці зараз там втрачають життя, втрачають ноги, руки, втрачають, ну там все, є хлопці, там, от у мене є кентов, ну просто після війни, там, ну там просто, если собрать кучу, там, ну, может, двоих человек живых мы соберем, ну, типа, <laughs> нормальных, поняли? Потому что там у одного почки нет, у одного селезенки, у одного руки, второй вообще без двух рук, третий без ног. Ну, короче, ну, вот так вот. И вот так вот мы сейчас живем. Вибачаю, що на російській.
Хто зараз навчає азовців?
Азовці. Дивіться.
Ти маєш зараз якесь відношення до навчання? Ти зараз залишився в бригаді, чи ти...
Ні, я повністю звільнений боєць. Якщо буде треба моя допомога, хлопці, я так робив вже. Взагалі так, ну як, не я там робив, я просто сидів вдома, я зрозумів, що я засумував за службою, в мене там був проєкт зі зйомками. Я запитав у командира, командир дав добро, все, я приїхав по військовій формі, так як... І я нічим, якщо я звільнений, і мене там немає командира мого і так далі, я все одно нічим не відлічаюся від хлопців. Я повністю виконую всі накази командирів, які мені дають, і неважно, що там я по документам звільнений чи не звільнений. Як тільки я звідти уїжджаю, все, то моє життя.
Ти бачиш своє життя якось адаптоване в цивільне життя? Ну, давай уявимо.
Звісно, я зараз адаптуюсь. Я не хочу, я вже, дивіться, вже, ну, я не
Просто ти казав, що ти хочеш і в піхоту, і сумуєш за службою, а при цьому ти знайшов?
Так, а дивись, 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 а сильна людина, ось в чому вона і заключається, в тому що я хочу в піхоту, а я розумію, що цього вже нема.
Настільки багато всього.
Ну, типа, і зараз у мене йде такий процес, якби Отверження. Ну, коли прийде процес прийняття, от тоді буде класно. І я зараз йду до цього процесу. Ну, типа, я зараз вже не рвусь на війну. Я там з'їздив на війну, все. Зараз в мене там нема такого палкого бажання. Типу. Якщо тут уже буде, тут я буду рвати. Тут мені, да. Ну, я хочу зараз в цивільному житті нормально себе чухати, заробити гроші і потім з цих грошей допомагати там хлопцям, тому що.
Але все рівно, типу, ти хочеш бути пов'язаний з військами, ти кажеш допомагати хлопцям.
Ну, диви, я працюю, я в будь-якому валі працюю в протезному центрі, поняв?
Тобто судьба, вона не йде вже від тебе.
Ну, я отак от кожен день бачу хлопців, які приходять і які є впали духом, і які не впали. Ну, і це мені також, ну, це моя робота, якби я там, як психолог, я там, ну, я не психолог, але із-за того, що я там, знаєте, обучив за своє життя там 1000 або більше рекрутів, навіть більше 1500.
Але можеш допомогти.
І, ну, я вже знаю якусь психологію, я знаю, як люди реагують, я знаю, як з ними спілкуватися.
До речі, як проходила твоя адаптація? Чи була перед тобою така людина, яка теж, типу, можливо, якось психологічно могла підтримати, допомогти?
Звісно, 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 в мене є такі люди.
А якщо казати суспільство в цілому, ти повернувся з війни з важкою травмою, ти відчуваєш підтримку суспільства українського, що, ну, твій подвиг оцінили люди?
Ну, дивіться, насправді, мені дуже, нас, військових, дуже харить, коли ти йдеш, ти розумієш, що людина там, може, ніколи не бачила, і вона палить на твій протез, і, типу, мене це напрягає.
Ні, дивись, це я розумію, я запитую трохи про інше. Ну, про допомога, вдячність,
Допомога від...
Так я от і к этому моменту шел, типу, в плані того, що, дивіться, мені подобається, що коли я просив допомоги, мені ні разу не відмовили.
інклюзивність, як мінімум.
А я завжди відмовляю, коли мені кажуть, що давай я тобі допоможу. Ну, дивіться, я хочу сказати усім цивільним, допомагайте військовим, але тоді, коли вони цього просять. Якщо ви і ще є такий момент, коли ви бачите, що він старається, але з нього не виходить, тоді теж можна допомогти. Якщо він там не може встати, але він військовий, він коли допомоги попросить. Він попросить тільки допомоги у хлопця, який був з ним там. Тому що він буде довіряти тільки йому.
Ти пішов на війну молодим.
Так.
Зараз дуже багато йде розмов про те, що треба понизити призовний вік.
Так.
Як молодий солдат, який вже інвалід війни, що ти про це думаєш?
Ну дивись, я що можу думати? Якби усі хлопці 18-19 років отак от стояли, били себе в груди і казали, ми зараз будемо всіх вбивати, то я б був тільки за. Тому що вони мають мотивацію, мають силу і мають мужність.
І якщо їх збереться так от 100 тисячна армія, яка у нас буде, у нас є 100 тисяч 18-річних, 19-річних кріпких хлопців. Але ні. Мені не подобається ця мобілізація. Знаєш чому? Тому що будуть забирати хлопців, отак от їх крутить, а вони не будуть хотіти йти на війну. І потім у нас буде коробочка «Храни ребят».
Ну, вони зараз не хочуть, да.
Як в усіх російських фільмах. Оці хлопці, які контужені, ходять. Мама! Я таких бачив. Ну, вибачаю за вираження, вбивав таких. Отак от, які кричали: «Мамуля!» Все, мама не придет уже. Не надо было сюда идти. Это моя земля. Я не хочу, чтобы моя мать так лежала, тоже кричала, как ты. І мені не подобається це, тому що я з 10-18-річних хлопців мотивовані будуть тільки два чи один. Мені так здається.
Яку історію ти ніколи не розкажеш своїй мамі?
З війни.
Та дивіться, там, ну, такі ж історії, ви розумієте, і не хочеться ж розповідати тут.
Але в тебе є такі історії, які би ти не зміг розказати навіть найближчій людині.
Ну, дивіться, моя мати знає, що я вбивав людей. Ну, вона про це знає. І якби є такі моменти, я вам можу сказати так, я матері своїй все розповів. У мене нема такої історії, щоб я їй там. Я отак ось зараз сидів, думав, що я не розповів. Я їй все розповів. Мама мене знає все.
Як ти зараз взагалі бачиш своє майбутнє?
Друже, я бачу своє майбутнє, ну, як, тобі як сказати, як таке в більш в реалістичному форматі, чи в такому, як я мечтаю, як я хочу.
Як ти бачиш? Як ти ні? Як ти бачиш?
Я хочу дуже сильно, отак от, знаєте, в Англії є такі скелі, обриви такі різкі, в воду.
Угу.
От я хочу лежати на одному із таких обривів на траві з пледом і дивитися на закат сонця. Все.
Блін, как.
Ну, я більше, от більше я нічого не хочу. Ну, я хочу, ну, і щоб я був не один, звісно ж. Я буду там не один.
Обов'язково.
І тепер уявляємо, що все, у нас сьогодні перемога, ми закінчили війну. Ти зараз йдеш на вокзал, сідаєш на потяг. На яку станцію ти хочеш поїхати?
Краматорськ.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Дякую за розмову, дякую за щиро.
Брате, давай.
Блін, ти сьогодні стільки вставав.
Ти дуже крутий.
Дякую, дякую вам.
Так, я знаю, що в тебе є подарунки для нас.
Так, звісно, друже, диви, коротше, шолом.
Давай.
Братику, дивись, шолом петушиний. Чому петушиний?
Носити його не треба.
Тому що носив його петух. Російський петух, якому залетіло, походу, ну дивись, тут крові немає, значить, йому залетіло десь у пузо.
Я думаю, ми поставимо це тут і будемо це тут зберігати. Дуже тобі дякую.
Звісно, братик. А взагалі, братику, знаєш що? Що, ну, дякую йому, що він помер.
Да?
І залишив нам шолом.
Амінь.
Амінь. Ух, крепкость.
Дякую за захист.
А. Дякую вам.
Дякую.